Зібралося 300, а дорога наче доля, коротка терниста. Ой ви крути, ой ви крути.
29 січня 1918 року відбувся бій сотні юнацької школи імені Богдана Хмельницького, сотні студентського куреня січових стрільців та чоти гайдамаків.
Втирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого.
А з проголошенням четвертим універсалом незалежності України Центральною Радою УНР 22 січня 1918 року Україна опинилася у фактичній війні з Радянською Росією. Маніфестом до українського народу Володимир Ленін дав зрозуміти, що Росію не влаштовує незалежність України. Крім того, більшовики передбачали поширення своєї революції на теренах України.